Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець команди URBAN Сторожук Кіріл. Отож, щойно завершився фінал фіналу чотирьох, як би це не звучало, в якому команда URBAN зустрічалася з командою Кардів, і ваша команда змогла з впевненим рахунком 3-0 перемогти. Але діліться своїми враженнями, чи така ж легка була гра, як зараз свідчить рахунок про це?
Гра була нелегка. Перший тайм забили на останній хвилині. Практично весь перший тайм був 0-0. Гра була така на зустрічних курсах, але ми забили, ми виграли 3-0, закінчили 0-0. Ми дуже раді перемоги, тому що це у нас перший офіційний такий кубок. І йдемо далі, рухаємось. У нас чемпіонат ще попереду, гра з Хелпіксом, фінал, будемо рухатись далі.
Незважаючи на те, що команда Кардів грає в другому дивізіоні, однак команда багата на таких іменитих доволі гравців. Чи чекали, що буде все-таки опір в цьому фіналі, і як готувалися взагалі до гри?
Ми чекали, ми готувалися до суперника, тому що команда вибила Хелпікс, це гранд хмельницького футболу. Тому ми очікували такий серйозний настрой хлопців.
Так, ви дійсно зазначили, що попереду ще вас чекає фінал в дивізіоні. Які настанови взагалі тренера, чи відрізняються настанови перед матчами Кубку і перед матчами Ліги, чи загалом просто настанова перемагати?
У нас зараз буде цілий тиждень, щоб підготуватись, 2-3 тренування, а поки ми тільки готувались до кубку.
Тож, дякую вам за спілкування. Вітаю вас, вашу команду з таким першим дійсно офіційним трофеєм. Зараз буде церемонія нагородження. І бажаю, щоб дивізіон теж був для вас успішним.
Дякую.
Дякую вам.